Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин, дивіться далі. Півмільярда гривень планує виділити Чернігівська міська рада на підтримку військових у дві тисячі двадцять четвертому році. Боявся за своє життя і розказав російським військовим про односельців учасників АТО. У Чернігівському районному суді підозрюваний у державній зраді Максим Криволап пояснив свою співпрацю з російськими військовими. Півмільярда гривень планує виділити Чернігівська міська рада на підтримку військових у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні члени виконкому підтримали проект бюджету міста на наступний рік. За нього ще мають проголосувати депутати на сесії. Як сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, гроші спрямують на три основні напрямки.
Перший напрямок – це безпосередньо військові частини. сто шістдесят мільйонів гривень – це військові частини, які зареєстровані в Чернігові. Ми готові на них перераховувати протягом року. На їхні потреби вони самі визначаються, чи це якісь ремонти, чи це забезпечення, чи це зброя. сто п'ять і чотири і плюс ще мінімум сто ми дода-, додамо в січні, коли буде залишок розподілятися. Тобто мінімум двісті десять, там, а, а двісті п'ятдесят, от в такому об'ємі, це, е, закупівля всього необхідного. Якщо буде ситуація складуватися позитивно, у нас буде якесь перевиконання, будемо ще збільшуватися, але ми так попередньо бачимо двісті п'ятдесят мільйонів. Це дуже суттєві кошти, я вважаю. Дуже суттєві кошти. І це буде найбільша стаття витрат міського бюджету в наступному році.
Третій напрямок, за словами Олександра Ломаки, соціальний. Це реабілітація військових. Планують ремонти реабілітаційних відділень у другій, третій та четвертій міських лікарнях та закупівлю обладнання для них. Також до цього напрямку належить підтримка родин загиблих військових, у тому числі і допомога з похованням. Однак, як сказав виконувач обов'язків міського голови, ситуація з допомогою військовим може змінитися в гіршу сторону, якщо Верховна Рада проголосує за перенаправлення військового Пе Де Ф О із місцевих бюджетів до державного. Бюджет Чернігова у дві тисячі двадцять четвертому році має отримати вісімсот мільйонів гривень саме з цих податків. Без них ситуація буде критичною, каже Ломако. Нардепи поки не проголосували за законопроект.
Якщо з вісімсот шістдесяти мільйонів гривень бюджету розвитку забрати вісімсот, то зрозуміло, що за шістдесят мільйонів ми не зробимо того, що планували. Коли будемо дивитися залишки, можливо, за рахунок залишків якусь частину року проживемо.
У законопроекті пропонують перерозподіл військового П Д Ф О з першого жовтня. Якщо його проголосують без змін, сказав Ломако, бюджет Чернігова втратить ще й залишки за дві тисячі двадцять третій рік.
Ми рахуємо, що це ще там до двохсот мільйонів, сто вісімдесят мільйонів ще в цьому році у нас заберуть, то у нас, в принципі, і залишка не буде. Ну, це просто буде місто бомж без коштів. Тобто у нас буде прибиратися місто, у нас буде там виконуватися всі роботи по підтримці взагалі інфраструктури, але хоч якесь відновлення руйнувань Російської Федерації, хоч якесь відновлення мереж, які застарілі, хоч якась підтримка всіх сфер, вона просто буде відсутня.
Згідно з проектом з бюджету дві тисячі двадцять четвертого року понад мільярд гривень спрямують на освіту, двісті шістдесят три з половиною мільйони гривень на охорону здоров'я, шістсот сім з половиною мільйонів на житлово-комунальне господарство. До десяти разів щомісяця російські Д Р Г пробують заходити на прикордоння Чернігівщини і Сумщини. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв в телеграм-каналі Командування Об'єднаних сил Збройних сил України.
Мета диверсійно-розвідувальних груп – це провести розвідку наших позицій та нанести ураження воїнам або навіть цивільним об'єктам. Диверсійно-розвідувальні групи, вони пробують заходити на територію України. Зазвичай на місяць таких спроб може дев'ять-десять бути. Це спеціально навчені військовослужбовці сил спеціальних операцій, ГРУ Г Ш Збройних сил Російської Федерації, тому ми маємо бути напоготові.
Для цього, за словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, відпрацьовуються спільні дії Служби безпеки України, Національної гвардії, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Державної прикордонної служби, а також загальновійськових підрозділів, які прикривають державний кордон України. Дипломи та нагрудні знаки «Почесний громадянин міста Чернігова» вручили колишньому міському голові Владиславу Атрошенку та завідувачу ортопедичного відділення Чернігівської міської лікарні номер два Володимиру Фризу. Відбулося це сьомого листопада у приміщенні Чернігівської міської ради.
Я, звісно, вдячний виконуючому обов'язки міського голови Олександру Ломака, я вдячний депутатському корпусу, я вдячний всім чернігівцям, які повірили свого часу в місто Чернігів, те, що місто Чернігів може відновлюватися і може бути лідером серед обласних центрів України. І я впевнений, що спільними зусиллями ми ще повернемо місто на лідируючі позиції, як би це важко і як би це фантастично сьогодні не звучало. Я вдячний громаді, вдячний всім людям, і це нагорода громади.
Нагадаємо, рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова» колишньому міському голові Атрошенку депутати ухвалили першого листопада під час сесії Чернігівської міської ради.
Виконавчий комітет Чернігівської міської ради погодив виділення сімдесяти мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Теплокомуненерго». Радник керівника комунального підприємства Олексій Щербина просив внести зміни до діючої програми підприємства. Зокрема, щодо двох напрямків – дванадцять мільйонів гривень на заробітні плати та п'ятдесят вісім мільйонів плата за розподіл газу. До цього у програмі закладали на ці потреби шістдесят мільйонів.
Програма була сформована саме на ці шістдесят мільйонів. Сьогодні, після того, як вже підприємство почало працювати, вже є конкретна інформація, чого не вистачає для того, щоб ми могли повноцінно працювати. І всі зміни стосуються лише двох напрямків: це заробітна плата в розмірі дванадцять мільйонів і п'ятдесят вісім мільйонів – це плата за розподіл газу, тобто це наш Чернігівгаз.
Загалом за розподіл газу за три місяці дві тисячі двадцять третього року підприємство має сплатити шістдесят дев'ять мільйонів. Як повідомив Щербина, частину цієї суми «Теплокомуненерго» планує сплатити зі своїх прибутків.
В зв'язку з тим, що деякі кошти ми вже почнемо отримувати в кінці листопада за виставлену продукцію за жовтень по категорії населення, тобто ми плануємо з шістдесяти дев'яти мільйонів розрахуватися одинадцять мільйонів, це вже коштами, які отримані за теплову енергію, а п'ятдесят вісім мільйонів – це те, що ми просимо, що нам не вистачає.
Остаточно зміни до програми затвердять на наступній сесії Чернігівської міськради. Загалом програма забезпечення діяльності підприємства «Теплокомуненерго» на три роки передбачає фінансування майже один мільярд двісті мільйонів гривень. Зокрема, чотириста двадцять чотири мільйони кошти з міського бюджету, сімсот шістдесят три мільйони з держбюджету. Боявся за своє життя і розказав російським військовим про односельців учасників АТО. Так пояснив у Чернігівському районному суді підозрюваний у державній зраді Максим Криволап свою співпрацю з російськими військовими. Чоловік – житель села Буянки, яке окупували двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після цього селяни бачили його на російських блокпостах. Деталі у сюжеті.
Так і так, кажу, дружище, получилося, що я назвав фамілії, там, кажу, якось старайся тікати, типа, чи я не знаю. Ну, просто я не мог тоді ніяк іначе поступити, тому що мене б самого вбили.
Підозрюваний у державній зраді Максим Криволап розказав у Чернігівському районному суді, чому повідомив російським військовим під час окупації села Буянки, що його друг – учасник АТО. Після чого односельця Романа Артеменка забрали до підвалу школи у Вишневому, де катували, наступного дня побитого викинули на кладовищі.
В мене просто не було вибору. Я зробив все, що зміг, щоб знахо- захистити своїх односельців і свою сім'ю.
У суді підозрюваний зачитував свої свідчення із зошита. Чоловік повідомив, що російські військовослужбовці змусили його до співпраці, бо били та погрожували. Зі слів Максима, йому дали телефон, який прослуховували росіяни, та розказали про завдання, котрі він мав виконати.
Походити по селу, по вулиці, подивитись, щоб нікого не було стороннього. Друге, щоб я пішов, подивився Б П Л А Сказав їм про це.
Свідки у справі кажуть, що чоловік ходив до російського блокпоста.
Він почав казати, що так, він здавав атовців, ходив до них на блокпост.
У свій захист Максим Криволап зачитав, що також був заручником у росіян у шкільному підвалі.
Чи говорили вам російські військові піти до Артеменка, знати його там настрій, відношення до російських військових?
Ну, вообще, да, ну, як сказати, я предупредив його вообще-то.
Ви пішли потім до Артеменка?
Пішов чаю купив.
Прокурор обласної прокуратури Сергій Домашенко сказав, що підозрюваний декілька разів відвідував постраждалого від російських військових Романа Артеменка перед його катуванням. У день, коли його затримали російські військові, зі слів підозрюваного, його утримували у підвалі близько двох годин, у той час як потерпілого Артеменка – добу. Під час обшуку будинку підозрюваного забрали мобільний телефон, який дали йому росіяни, він виявився неробочим.
Після деокупації ви закопали.
Конечно, да, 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 да.
А навіщо?
Ну, а на що мені з прослушки?
Захисник Ярослав Підмогильник клопотав про проведення перехресного допиту потерпілого і підозрюваного. Якщо суд визнає його винним, чоловіку загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Майже рік Максим Криволап перебуває у СІЗО. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Мінну вибухову травму у своє професійне свято – День органів місцевого самоврядування – отримав староста Савинського старостинського округу Срібнянської громади Михайло Тищенко. Тоді ніс службу на сході України у лавах шістдесят п'ятого окремого стрілецького батальйону. Суспільному він розповів, що до лав Збройних сил України приєднався добровольцем у перший день повномасштабного вторгнення російської армії на Чернігівщину. Після п'яти місяців лікування чоловік поновився на посаді, проте до роботи ще не приступав. Зі слів голови Срібнянської громади Олени Панченко, він один із п'ятнадцяти посадовців місцевого самоврядування, які пішли на фронт. Історію Михайла Тищенка чула наша кореспондентка.
Добрий день. Все в теплі, все в добрі.
На своє робоче місце староста Савинського старостинського округу Срібнянської громади Михайло Тищенко приходить вперше за понад півтора роки. двадцять четвертого лютого він разом іще із десятьма односельчанами добровільно став на захист України.
Почалась війна. Не було часу щось думати, потрібно було робити. Моя перша якась допомога нашим Збройним силам почалась формування роти охорони.
двадцять сьомого лютого на свій день народження він прийняв свій перший бій.
Прийшлось з колону зустрічати її там на трасі на Сумській.
Тоді добровольцям вдалося не лише зупинити колону російської техніки, але і взяти трофеї – перші на той час З Р К «Оса».
Відчуття було, ну а як, що ми ж робимо внесок. Це страшно було, не можна сказати, що це не страшно.
Але такого страшного великого я, я не знаю. Ніхто не побоявся цього, все зробили.
Після звільнення Чернігівської області Михайло Тищенко до травня виконував поставлені бойові завдання в районі Куликівської громади, а з жовтня в складі новосформованого шістдесят п'ятого окремого стрілецького батальйону поїхав боронити Донбас. Був командиром інженерно-саперного взводу.
Все було поряд з Бахмутом. Кліщіївка, Іванівське. Там ми були.
сьомого грудня, в день місцевого самоврядування, він отримав мінно-вибухову травму.
Був дуже масований обстріл населеного пункту. Такого обстрілу ще там не було. У мене вся частина ця перебита. Все тут повністю перебите. Суглоб вирватий, це переміщення частково вставили. Ну, ухо все, голова склеєна. Тут була трепанація черепа, кістково-пластична. Гематому виділяли, видаляли з головного мозку.
Далі близько п'яти місяців лікування, п'ять операцій під загальним наркозом. двадцять шостого квітня Михайло Тищенко повернувся на Срібнянщину та поновився на посаді старости. До виконання своїх обов'язків ще не повернувся, так як продовжує лікуватися.
Став із цивільної людини, я став як то військовий. Стан військового, він мене ще не залишає, він мене ще якось не випускає до цивільного життя.
Загалом, за інформацією голови Срібнянської громади Олени Панченко, добровільно на захист країни стали іще три старости – Дігтярівського, Гурбинського та Гриціївського старостатів, троє управлінців із селищної ради, троє освітян, п'ятеро співробітників відділу благоустрою та двоє комунальників. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Поки це всі новини на цю годину. Більше шукайте на сайті суспільне крапка медіа. Я з вами на цьому прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.